Пряник у формі різдвяної зірки розмальовують Ема та Ілона Махлін. Дівчатка розповідають, пряники відправлять татові, який зараз боронить Україну.
Я хочу, щоб це був йому подарунок від мене. І я вибрала саме жовтий і синій колір, тому що це колір прапора, а мені це важливо.
Я відчуваю, ніби я кондитер справжній.
Майстер-клас з розпису пряничних різдвяних зірок проводить майстриня Любов Керецман.
Взагалі пряник – це є загальна така європейська традиція, яка увірвалася в наше життя. Тут усі інгредієнти натуральні, максимально місцеві, локальні. Термін пряника взагалі так загально визначено 3-4 місяці. За рахунок компонентів, оце там багато є спецій, і цукор, мед, то вже є самі собою консерванти.
Пряники учасники майстер-класу можуть розмальовувати за зразком робіт Любові Кересман або вигадати свій орнамент. Вартість участі в майстер-класі 150 гривень, каже кондитерка.
У ціну входить взагалі вся собівартість пряника. Пряника, супровідних матеріалів, рукавичок.
За словами Любові Кересман, розписати пряники охочі зможуть і завтра, 5 січня, з 12 по 16 годину у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.